У мене була в школі хороша українська. Мені треба було час просто, щоб відновити архіва. Перший час було складно спілкуватися, але, ну, я досить швидко придрачився. Я там, знаєш, не буду казати, що я там складно українізувався. Все так, типу, поступово. Ну, я не одразу там, знаєш, всі моменти усвідомив. Понятно, що це такий певний процес. Окрім того, що ти просто переходиш на українську, ти ще якісь там моменти історії української тоді вже там вивчаєш, типу, весь якби контекст наших стосунків з Росією. Якби. Коли я перейшов на українську, я відчув, що вона мені більше пасує, мені нею приємніше розмовляти, мені більше подобається, як я звучу українською, я не звучу так грубо. Я вже навіть, знаєш, я намагаюсь перейти спеціально, я вже не згадую російські слова якісь. Коли ти переходиш на українську, у тебе ніби у ці г, шо, вони ніби такі хопа, як пазл туди встали, куди надо.
На місце, та?
Е, заводські настройки ніби, ти да, по умолчанню, знаєш, збив, коротше, настройки, як воно має бути. І окрім мови, ти просто навіть себе хоча б відчуваєш, да, дійсно, як ти кажеш, типа, частиною е, української спільноти, бо ніби перед цим, оце ж, знаєш, все життя, що не зовсім понятно, хто ти. Живеш в Україні, але ти, е, знову ж таки, знаходишся ментально в Росії, і ти ніби, у тебе все перемішано.
Ти зараз в побуті інколи переходиш на російську?
Ніколи вообще. Я чесно, я, не, я нічого не маю цього проти, якщо люди спілкуються в побуті російською, я за те, щоб публічно виходити українською. Я проти того, щоб публічно розмовляти російською.
Ну, це, це логічно. А в побуті ти теж не переходиш на
Ну, да. Я не перехожу. Я чесно, я е, не засуджую, але я не розумію людей, які спілкуються в побуті російською, як вам, блядь, не сложно. Ну, я, я не розумію, це переключатися кожен раз. Плюс, е, я не знаю, наскільки це прям научно, там якось філологічно доведено. Я не знаю, мені здається, все одно, якщо ти залишаєш оцю російськість в собі, знаєш, навіть на рівні мови, ну, у тебе трошки залишається навіть цей менталітет, мені здається. Якщо ви спілкуєтесь в побуті російською, нічого не маю проти, але ваш телефон все слухає. У вас сто процентів буде в алгоритмах просачуватися е, російське, якщо ви спілкуєтесь російською. Навіть уже по цій причині можна перестати в побуті розмовляти російською. Але знову ж таки, не засуджую. Ваша справа, як в побуті розмовляти. Е, я вважаю, що круче повністю перейти на українську, і це навіть легше. Мені здається, що це легше, ніж так, типу, через дві мови переключатися. Я не знаю, мені було б складно.
Амінь.